Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом приготування дуже смачної картоплі в духовці, яку я раджу подавати з соусом із плавленого сиру. Виходить дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю почистіть і наріжте дольками. Кабачок наріжте невеликими шматками, але й не дуже дрібно, щоб при запіканні він не перетворився на кашу. У мене молодий кабачок, тому я його не чищу. Печериці також наріжте невеликими шматками, а якщо гриби зовсім маленькі, то можна взагалі не розрізати або тільки навпіл. Змішайте картоплю, кабачок і гриби, додайте сіль, сушений часник, паприку і будь-яку суміш спецій. Тоді влийте олію і добре все перемішайте. Викладіть все на деко, застелене пергаментом або у форму для випікання, і відправте в духовку на 40 хвилин. Температура запікання 180 градусів. Поки картопля запікається, займемося соусом. Змішайте плавлений сирок, сметану, майонез, додайте соєвого соусу, лимонного соку, дрібно нарізаного укропу і подрібненого чесника. Все збийте блендером до однорідної маси. Соус виходить досить густим і дуже ніжним. Тим часом картопля вже запеклася. Перекладаємо її на тарілку і поливаємо соусом. Трохи перемішаємо і можна подавати. Така картопля справді виходить дуже смачною, а з грибами то взагалі бомба. Дуже раджу подавати таку картоплю саме з соусом. Виходить неперевершено. Смачного!